Ми продовжуємо, брати і сестри, дивитися послання апостола Павла до Коринтян, другий розділ. Сьогодні ми дивимося одинадцятий розділ. <clears throat> Я думаю, що ми декілька віршів прочитаємо і пороздумуємо. О, коли б потерпіли ви трохи безумство моє, але й терпите ви, бо пильную про вас пильністю Божою. Заручив бо я вас одному чоловікові, щоб Христові привести вас чистою дівою. Та боюсь я, як змій звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти і чистоти, що в Христі. Коли бо прийде і зачне проповідувати про Ісуса іншого, про якого, коли хто прийде і зачне проповідувати про Ісуса іншого, про якого ми не проповідували, або приймете іншого духа, якого ви не прийня, якого ви не прийняли, або іншу Євангелію, якої ви не прийняли, то е, радо терпіти, то радо терпіли б ви те. Та думаю, що як нічим, що нічим не лишаюсь позад переданіших апостолів. Передніх, передніших апостолів. Апостол Павло, ми говорили про те, скільки багато раз говорить про одне, про друге, е, і яким чином е, вдохновляє християн, е, якби спонукає їх виконувати одне інше. І я думаю, що ми в певний період говоримо та думаємо, ну що ви, що ми про одне й те саме говоримо декілька разів, повторяємо його і так далі. Апостол Павло каже, я потерпіть ще трошки, каже, коли б потерпіли ще трохи безумство моє, тобто те, що я вам говорю, ви думаєте, що я е, такий вже, знаєте, ну, надоїдливий, такий е, прискіпливий до вас. Він каже, потерпіть ще трошки, але каже, але й ви терпите. Але ви й терпите мене. І апостол Павло каже, чому? Бо я пильную про вас. Я пильную про е, пильністю Божою. Я пильную про вас. Знаєте, дуже важливо оце замітити. Е, те, що від Господа, як апостол Павло каже, я пильную про вас Божою пильністю. Ви знаєте, як Бог пильнує про нас? Як Бог заботиться про нас? І найперше, чому, чому ми можемо бачити Божу заботу, Божу турботу про нас, це Він оставив, е, отдав свого Сина улюбленого за наші гріхи і беззаконня. У цьому ми бачимо велику Божу любов до нас. І апостол Павло каже, я про вас турбуюся ревністю такою Божою.
І, знаєте, інколи, інколи ми, знаєте, хочемо дітям нашим чим-то до, доказати, виправити їх. І ми, і ми на, на, настойчиво, настойчиво добиваємося від їх якогось результату. Апостол Павло каже, я, я так роблю, я переживаю за вас. І каже, заручив, бо я вас одному чоловіку, що Христос привести вас чистою дівою. Тобто заручив одному чоловікові, знаєте, я не знаю, тут немає написано, хто цей чоловік, але він каже, я доручив одному чоловікові. Тобто я сказав, я дав настанову, щоб він привів вас, щоб ви могли отримати, е, прийти до Христа чистою дівою. Знаєте, апостол Павло е, <clears throat> мог це сказати і про себе. Тому що одного разу він сказав, я знаю чоловіка, який був піднятий до третього неба. Він каже, я знаю такого чоловіка. І це був апостол Павло. Тобто він не міг, знаєте, якимсь чином хвалитися, говорити, ось я там, да? Але він каже, що я доручив був одному чоловікові, щоб привести вас чистою дівою. І, напевне, він говорить про себе, не, не, знаєте, не використовуючи я, а він говорить, щоб привести вас перед лице Господь чистою дівою. Ви розумієте, да, що таке чиста діва? І апостол Павло каже, щоб ви були такі непорочні, незамарані, щоб ви були абсолютно чистими перед Богом. І Павло набере, взяв на себе таку відповідальність привести вас чистою дівою. Знаєте, ми, я просто за, замічаю, да, такі речі. Вчора ми були, позавчора, да, чи коли ми були на похороні? Позавчора ми були на похороні для е, моргу, і ми стоїмо, проповідуємо, і ще один колега мій теж проповідує. І, і коли е, кончилась проповідь у нього, він взяв кишеню і пішов.
То не колега вам.
Колега, а що, що не, він ж з Євангелії читав. Я, тобто, вибачте, що я так кажу, але я замічаю. Що ж, колега, він прочитав, він читав Слово Боже. І він е, <clears throat> робив те, що, те, що він робить.
А апостол Павло каже, а я заручив себе не за гроші, не за якусь, знаєте, плату, не за щось інше, а я доручив цьому чоловіку, щоб привести вас чистою дівою. Тобто, яку відповідальність апостол Павло взяв? Знаєте, я думаю, що ми маємо, кожен з нас, десь так думати про те, яка наша відповідальність перед Господом, щоб привести, привести до наших дітей, наших сусідів, близьких перед лице нашого Господа. І апостол Павло каже, що я це працюю, я пильную про вас, але боюся я, боюся я, що як змій був Єву лукавству, звів Єву лукавству, щоб так не попустилися ваші думки, і ви не вхилились від простоти і чистоти, що в Христі. Він каже, я пильную, я боюся, не просто, знаєте, можна десь закрити дітей у хаті, да? І нам буде спокійно, вони в хаті, вони нікуди не підуть. Але апостол Павло каже, ви вільні всі, ви можна, я пильную про вас, і я боюся, щоб як Єву звів лукавий, щоб так і не ви не вхилились від простоти і чистоти у Христі. Знаєте, вернемося трошки до Єви і, і згадаємо. <clears throat> Бог створив все прекрасне, все чудове. І сказав, всім можете користуватись, отут що є. Але воно дерево, від того дерева ви не їжте. Бо якби те їсти, то ви смертю помрете. Знаєте, я, такого в Біблії нема написано, але я собі просто допускаю таку думку. А там, в іншій стороні, було дерево життя. Тобто Господь сказав, оце дерево пізнання добра і зла, а то дерево життя. Оттуда не їжте, але від всякого дерева можете їсти. Навіть з дерева життя ви можете взяти плід і з'їсти. Але що то Єва оказалася біля дерева пізнання добра і зла. Тобто вона не хотіла ходити десь, знаєте, біля дерева життя, а ходила там. Що ж, чому, чому ж Бог? Я допускаю, це немає, я просто допускаю свою думку, да? Як би, може, я так думав би, так, чого ж, чого ж Бог не дозволяє те робити? Цікаво. Наче непоганий плід, але подивлюся, чого ж Бог не дозволяє? Але там чекав уже її лукавий, сатана. І пам'ятаєте, що він сказав їй? Єва, А що Бог, хіба Бог правду сказав? Що як ви з'їсте з того дерева, то ви вмрете. Не вмрете ви. Ви будете жити, але станете як боги. О, цікаво. Стати як Богом. І Єва була спокушена. Вона взяла від цього дерева і їла. І ще одну хотів таку заміточку сказати, я вже часто говорив про це, лише хто не чув, хочу нагадати, що сатана там, де легко спокусити. Тому нам потрібно тікати або не ходити туди, де він нас чекає, а ховатись туди, де йому місця немає. Бігти туди, де він не хоче там бути. Іти туди, де е, йому заборонено там бути. Ви знаєте, сьогодні можна знайти масу місць там, де чекає е, сатана. Ви знаєте, ну, давайте для, для прикладу такого грубого скажу, да? Ну, підійду я сьогодні до пивнушки. А там сатана мене чекає. І чекають мої друзі, з якими я там в армії служив або ще десь. І, ой, обнялися, е, згадали, те те, згадали, вернулися в молодость, е, розговорилися. Ну, пішли. Давай за зустріч. Знаєте, тобто, і можна там сатана спокусити, там може сатана скрутити. Тому, знаєте, інколи ми не йдемо туди, де є Господь, там, де є життя. А інколи люди йдуть туди, і на прикладі Єві можна побачити, піти туди, де нас дуже легко можуть ухватити. Даже навіть сьогодні християнство. Знаєте, християнство теж має сьогодні небезпеку. Небезпеку сьогодні можна отримати через музику. Те, що там музика? Музика не приводить, не, не, не одводить від Бога. Може одвести. Мода може одвести нас. Може одвести будь-що. Навіть той телефон, і той може, сатана там може нас піймати.
Піймати там і спокусити. Тому апостол Павло каже, я боюся за вас, я пильную про вас. І він каже, щоб як змій Єву звів, щоб ви не були зведені, щоб ви не відхилилися від простоти і чистоти в Христі Ісусі. Ви знаєте, апостол говорить, Павло каже, щоб ви не відхилилися від простоти і чистоти в Христі Ісусі. Ви знаєте, простота – це один із таких е, прекрасних е, рис характеру, де Господь каже, щоб ви не вхилились від простоти. Ви знаєте, Христос був е, простим, простим чоловіком, будучи в тілі. І тому, знаєте, я не буду зупинятись на, на тому, чому ми можемо сьогодні шукати е, простоту, але є в народі така поговірка, да? Будь попроще, і до тебе потягнуться люди. Чули такі, да? Тобто простота – це, це дійсно е, добра річ. І Господь каже, чи апостол Павло каже, що ви не відхилились від цієї простоти у Христі Ісусі. В чому простота заключалась, може, Христа? В тому, що, знаєте, Він ніколи не, не превозносився. Він ніколи не лукавив. Він був таким, як він є. І пам'ятаєте, Христос учив на горній проповіді і сказав, слово ваше хай буде так, так, ні, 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 ні. Тобто, якщо так, значить так. Якщо ні, значить ні. Знаєте, хоч е, дуже, дуже тяжко інколи сказати ні. Інколи тяжко сказати так. Але Господь сказав, хай буде так, так, ні, ні. Тобто простота, щоб ви не відхилилися від простоти в Христі і чистоти в Христі. Тобто чистота. Знаєте, всі ми маємо якісь помарки гріховні. Десь у чомусь ми обов'язково ми будемо замарені. Чим хочете. Можна, можна робити добру справу і можна <coughs> сильно-сильно замаратися. Можна, можна, знаєте, так замаратися, що або нас можуть замарати.
І <clears throat> вчора ми поїхали в Балаклею, і там ми везли двісті пайків. І по дорозі ми отримали ще один дзвінок, і ми вирішили повезти їх у дві церкви. В одну і в іншу церкву, тому що там інша в такому за, забитому місці, що туди вообще, туди тяжко вообще проїхати через те, що зірвані мости, там треба великий такий круг об'їжджати, щоб попасти в той район города. І ми стали проповідувати і говоримо, що да, Господь добрий, Господь такий, Він турбується через нас, турбується про вас, щоб ви не були голодні. І коли роздали вже останні, останні пайки, я розумію цих людей, що їм не, ну, не хватило. І вони почали, знаєте, обіжатися. Та які ви добрі, та що ж ви робите, та хіба, хіба так Бог учить і так далі. Знаєте, тобто і, і, і в серці тут і, і біль, і, і все таке. Тобто можна, роблячи добру справу, замаратися, можуть нас замарати. Да? І апостол Павло каже, а ви будьте збережені в чистоті Христовій. І Ісус Христос є тим образом або зразком для нас, де Він, будучи в тілі, Він не був замараний. Він прожив життя тридцять три роки. Він не міг звершити ні одного гріха. Але він свого часу, коли тридцять три роки прийшов, пішов на Голгофу і взяв наші гріхи і наші беззаконня взяв на себе. І апостол Павло каже, що ви збережіться в чистоті Христовій, збережіться. І він далі каже, що для, в чому може бути, е, сатана може бути спокусити, в чому сатана може збити, як збив Єву з толку. Да? Дивіться, четвертий вірш. Коли бо хто прийде і зачне проповідувати про Ісуса іншого, про якого ми не проповідували, або приймете іншого духа, якого ви не прийняли, або іншу Євангелію, яку ви не прийняли, то радо терпіли б ви те. Тобто, е, якщо хто-то прийде, проповідати вам інше. В іншому місці сказано, якщо хтось буде не такий, то, і тут далі ми будемо читати, то хай буде в такому анафему. Тобто не приймайте. Якщо хтось прийде, буде проповідувати про Ісуса іншого, про якого ми не проповідували, Ви знаєте, сьогодні можна е, говорити про Ісуса Христа, е, якого апостол Павло каже, ми не проповідували. Сьогодні можна почути дуже багато проповідь про Ісуса Христа. Якщо ти хочеш хорошо жити, якщо ти хочеш машину з кожаними сидіннями, якщо ти хочеш машину такого кольору, прийди до Ісуса, ти попроси, і Він дасть тобі все. Апостол Павло не проповідував такого Ісуса Христа. Я для прикладу кажу, да? Тому, якщо прийде і хто тебе проповідає не такого Ісуса Христа, або ви приймете духа іншого, якого ви не прийняли. Ви знаєте, сьогодні дуже багато є тих людей, які проповідують прийняти Духа Святого. І інше. Я не буду зупиняти на це, але апостол Павло нагадує, каже, якщо ми не того вам проповідували і ви того ви не прийняли, то будьте обережні. Тому що там може вас підловити сатана. Або проповідати іншу Євангелію, якої ви не прийняли. Будьте обережні, щоб і там вас не спокушено. Тобто, для того, щоб ми не помилилися, да, ми повинні знати Ісуса Христа. Для того, щоб не помилились, ми маємо знати Духа Святого, знати, який Він, як Він говорить, як Він працює. Для того, щоб не прийняти іншу Євангелію, ми повинні знати цю Євангелію. Да, ну, для прикладу ви всі чули, да? Пийте, ну не впивайтеся. Такого немає ні в Біблії, ні в Євангелії. І можна, можна знайти дуже і дуже багато речей, які можуть. Апостол Павло каже, що ви будьте, будьте уважні. Тому сьогодні, я думаю, на ці місця повинні вдохновляти нас сьогодні зупинитися і подумати, як ми сьогодні ревнуємо про те, щоб зберегтися в чистоті і простоті Христовій. Подумати про те, що хтось піклується про нас, як апостол Павло, і даний, він, він про нас піклується. І він сказав, я і за вас заручився, щоб привести вас чистою дівою, непорочною. Тому, брати і сестри, сьогодні про нас турбується Господь, турбується Ісус Христос. Сьогодні про нас турбуються люди, про нас турбуються всі, для того, щоб ми були всі збережені в чистоті і простоті Ісуса Христа для Його слави. Тому хай Господь благословить нас в цей ранок, і йому буде слава. Амінь. Помолимося.